Такого масштабного розіграшу у Кременці не робив ще ніхто.
Ми зі спонсорами підготували для вас десять неймовірних подарунків.
Уявляєш, як багато в тебе шансів на виграш?
Ти маєш можливість отримати сертифікат на послуги до найкращих б'юті-майстрів.
Або ж сертифікат на спортивні заняття.
Чи красиву новорічну композицію від магазину Flower Dreams.
І подарунки від закладів Вендета
та Шанхай. Всього три умови, щоб взяти участь.
Поділись цим відео у себе в сторіс з активним посиланням на сторінку розіграшу.
Підпишись на всіх спонсорів розіграшу.
Візьміть друзів під відео, кількість коментарів не обмежена.
двадцять першого грудня ми дізнаємось десять щасливчиків.
Людей, які заберуть свої бажані подарунки.
Успіхів вам! Вірте в дива, вони трапляються.
To go gliding in the one-horse sleigh.